Вітаю, шановні! Сьогодні у нас чергова партія чеснику відправляється на переробку. Будемо робити з нього сухий часник, спеції, ну, приправу часничну. Тут у нас 4,5 кг вже чищених зубків. Скільки в головках, не знаю, не важив, не заміряв. Просто це вже часник той, що залишився у мене. І тут там багато таких попадається зубків, трапляється, що порчені, сухі. І якщо я буду важити от в головках, ну, це буде не зовсім коректно. Ну, а якщо вам цікаво, скільки це саме в головках буде, то я думаю, якщо додати відсотків 5-7 до цієї ваги, це буде плюс-мінус коректна вага. Можете для себе виміряти. А ця от 4,5 кіло зубків, подивимося, скільки вийде з нього саме порошку, який об'єм, яка вага. Кому цікаво, в кінці відео подивимось. Буду переробляти часник, перекручувати саме на м'ясорубку, тому що так набагато швидше. Об'єм зубків досить великий і поштучно тут їх також дуже багато. І отакі от трапляються маленькі. Ну, кожен часник його різати ножем, це буде дуже довго, а на м'ясорубку набагато швидше. Тому будемо працювати саме з м'ясорубкою. І тепер на сушку відправляємо цей часник. Все в нас влізло на два підноси. Як правило, в мене займає сушка десь 2-3 дні, і все воно буде готово. Я не спішу з цим процесом, щоб воно ніде не пригорало, нічого. Температури тут невисокі. Дрова закинув, горять собі і підсушується. В теплиці також цибуля підростає. І запашок тут, я вам скажу, оце от перші пару днів. Ну, сьогодні-завтра тут точно буде такий, ну, капітальний запашок. Я думаю, ви уявляєте, 4,5 кг часника меленого. Тут досить такий насичений запах.
Але це приміщення не жиле, теплиця. Саме тут я так приспособився його сушити. І гарно все виходить. Погодка, до речі, сьогодні просто капець. На вулиці морозяка, вітер страшний, а в теплиці тепло, затишок. Обожнюю такі от моменти, коли зайдеш з холодного надвору, а тут просто красота, Ташкент. В общем, ждемо пару днів, потім покажу, що в нас виходить. В копанку також листя намело і замерзло одразу. Капець. Як розтане, доведеться його все витягувати, якщо не потоне на дно. Пройшло у нас 3 дні і маємо вже повністю сухий часник, готовий до подальшої переробки. Зараз будемо його подрібнювати і потім перемелювати. Подрібнюю часник для того, щоб потім його легше було просто перемелювати. Таким от чином його просто перетовкуємо. Маємо таку от картину в результаті. І далі безпосередньо підходимо до самого помолу. Я використовую кавомолку. За її допомогою все роблю. Просто в результаті маємо такий от майже готовий порошок. Наступний етап у нас буде просіювання, просто на звичайне сито, те, що муку просіювати. Просіюємо часник, щоб відділити от сам готовий порошок від крупної фракції. Потім цю крупну фракцію ми ще раз перемелимо, тому що не виходить за один раз, завжди залишаються от такі от крупні частинки, треба їх повторно буде перемолоть.
І от такий от дрібний порошочок у нас виходить, наче пісок, наче мука. І те, що залишається. Це ми повторно зараз його перемелимо, і буде такий самий порошок. Продовжуємо працювати. Така от гірка виходить. Це вже повністю весь часник, 4,5 кіло. Все в нас перемелене. Залишилось його переважити. Зараз це і зробимо, подивимось, скільки, яка вага. І так, момент істини. Зараз зважимо нашу каструльку. Подивимось, скільки вийшло. Так, 2 кіло 118 грамів. Сама каструлька 308 грам. Я перед цим її переважив, так, щоб точно було. І того ми маємо сухого часнику. Маса нето кіло 810 виходить. Так, кіло 810 із 4,5 кіло сирого часнику. Зараз пересиплю в банку 3-літрову, у мене тут вже трішки є. Зараз досиплю, подивимось на об'єм. Вийшла в нас майже повна банка 3-літрова. Якщо доверху, то можливо ще з пів літра сюди влізеть. А так от, в принципі, такий об'єм, такі результати. Якщо кого цікавить, що я з ним роблю, то ми його майже весь продаємо, якусь частину собі в їжу споживаємо. А так, в принципі, фасуємо його в пакетики по 40 грам, як спеції, і продаємо. Один пакетик 35 гривень у нас. Такі от ціни. Можете порахувати, як виходить сирим продавати, як сухим, хто по яким цінам реалізує сирий. Ми, в принципі, от такий часник, виключно роздрібна торгівля. Оптом я не знайшов, та, в принципі, я і не шукав. Чесно кажучи, я не знаю, куди його можна здавати, такий часник оптом. А от роздріб, потроху ми його так і продаємо. Ну, на початку взагалі ніхто не брав, а потім одна людина взяла, потім ще і ще. І так потроху, в принципі, люди розпробували. Кому треба, той бере. Тому такі от у нас пироги з часником. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.